Я Світлана Сахарук. З народження проживаю в цьому селі. Завжди тут ми займалися тим, що збирали гриби, збирали ягоди, продавали. Спочатку ще возили все на Ковель, бо ще не було заготівельників. Вже пізніше стали люди вирощувати малину, займатися, от собі садити і здавати. Так само стали заготівельники приймати. Це вона в нас вже третій рік. Саджанці я е, купляла, виписувала.
Тут приблизно у нас чотири сотки малини. Щоб вибрати ось цю всю латку, нам двом з мамою потрібно години три з половиною, чотири. І під таким палючим сонечком, ну, буває дуже важко. І потрібно постійно ось в такій позі її збирати. Спина ввечері просто каже «до побачення».
Два дня не вибирали якось там з вихідних, то за два дня вибирали вісімнадцять кілограм. То у нас був такий рекорд. Вона буде десь ще, може, до кінця вересня. То залежить теж від погоди, яка буде погода. Якщо буде ще сонечко, то буде спіти. В основному вона буде ото серпень саме врожай малини.